Євген, ну перше запитання, давайте цей тиждень проаналізуємо, тому що, ну так принаймні здається загалом, якщо поглянути на інформаційне поле, після такого е, різкого піднесення минулого тижня, після звільнення Херсону, е, і, ну, справді в Україні це святкували. Попри війну, що продовжувалася, це був привід для святкування у багатьох куточках е, нашої держави, особливо тих херсонців, які е, покинули місто на час окупації. Цього тижня новин позитивних, ну, відверто менше після обстрілів, після е, того, як ракета впала на території Польщі, і е, спочатку войовнича позиція деяких країн НАТО змінилася на позицію відвертого стримування войовничої риторики щодо Росії, ці натяки на переговори з росіянами. Ну, але з іншого боку, президент Зеленський опублікував цілком, як на наш погляд, прийнятних десять пунктів, де Україна має повернути все своє і лише після того сідати за стіл перемовин. От як ви проаналізуєте цей тиждень, що вам запам'яталося і що ви вважаєте е, ключовим, що відбулося і навколо чого потрібно більш ширше спілкуватися?
Ну, е, я так не знаю по тижнях аналізувати. Просто я собі роздивляюся, як воно до перемоги чи не до перемоги. Е, вибиття їх – це однозначно психологічно для них прірва, а для нас це моральне піднесення. Для всіх, для мирного населення, для артилерістів і безпілотників, які тепер будуть добивати дуже далеко. Ми ж розуміємо, що тепер хімарси будуть бити по Криму діставати, вся їхня логістика під вогнем. Відповідно, ну, це не просто якби звільнення наших земель, це і зміна військової розстановки, і перетасовка цих якби е, унітазних ворішок, чмобіків і так далі. Вони всіх цих персонажів, і кадрових, і некадрових ворішок їм доводиться десь перекидати. І куди вони їх перекинули? Вони перекидають оцю сто шосту, якщо не це Псковська дивізія, Псков, хороша, до речі, назва така, як, як пес, щось, от псяча дивізія. <laughs> Псяча дивізія оцих от е, унітазних е, ворішок в тільняшках, вони куди перекинули? Зараз на Сватово. А чому на Сватово? Тому що Сватово вже скоро Україна. Інших куди перекинули? На Мелітополь. А чому на Мелітополь? Тому що Мелітополь теж скоро Україна. Е, на Бахмут вони навіть не перекидають, бо нема сенсу, там і так їх дуже багато, і що вони з цим Бахмутом? Ну да, там дуже важкі бої, но е, і там ті хлопці, які стоять, це безкінечна військова доблесть. Е, я тут навіть не буду, е, ну всі розуміють, що там. Там Перша світова війна, і вони не можуть прорватися. Вони кладуть там е, вагнерівців, зеків, спецназовців, ДНРовців, <clears throat> все це собаче військо там полягає, а пройти не можуть, рухаються по міліметру, при тому несуть такі втрати, що ми ж прекрасно розуміємо, що навіть якщо у них щось вдасться зробити на Бахмуті, це нічого не значить, тому що в плані війни значить, що у них більше атак взагалі не буде. Е, Угледар і Павлівка принципова для них ділянка, тому що це контроль вогневий над Ну, точніше, ми і так можемо добивати до Волновахи, но, скажімо, якщо ми від Павлівки просунемося ще там буквально три кілометри, то, звичайно, ствольна артилерія буде бити по залізничних коліях і шляхах оцих от їхніх станціях забезпечення всієї угрупування решток його на південному ділянці російського фронту. А відповідно, що ми розуміємо, що для них це принципово стратегічна військова задача, вони не змогли виконати. Там досі в бою паляться, взяли Павловку, ви що з Павловки? Ну, ми ж та Угледар то не взяли, а то Угледара все одно все добиває. І на Павловці вони там на блюдечку. Там іде річка, Павловка, е, і Павловка, точніше, ось Угледар на висоті. І ми їх просто там все розстрілюється. Все це якби е, смердюче військо. Тому е, ми бачимо, що ну, самі крупні їх військові якісь поползновення, вони всі, якби, от, як обично, все по-російськи, все через одне місце. Обстріли, ну да, є, там енергетичні проблеми, ну, я по секрету скажу, що мені здається, там по енергетиці взимку, ну от мені так одна людина, яка в цьому тямить, розповідала, є там певні хитрощі нашої влади, ніби як має бути нормально. Тобто, ну, як мінімум, не гірше, ніж зараз, тому що є переживання, що може бути гірше, ну, начебто щось ми там прихитрували, ну, побачимо, побачимо, тому що мене запевнили, що, типу, все буде добре. Ну, побачимо, мені цікаво, чи людина не помиляється з цими, не, не то щоб прогнозами, а чи спрацює цей сценарій. Тому буде важко, ну, знову ж таки, що лишилось, то терпіть скільки. Тут же ж я зараз не буду розповідати, що давайте повіримо, що буде Мелітополь наш, давайте повіримо, що Сватово буде наше і так далі, тому що, ну, вже е, Крим, Ізюм, Харківська область, вже всім все зрозуміло, що якщо щось каже наше військово-політичне командування, головне управління розвідки, Міноборони, то в це варто повірити, тому що так воно і стається. Ну і що вони заявляють? Заявляють, що до кінця травня це дуже серйозна бавовна на всіх окупованих територіях. Я так розумію, це вся Херсонська область, Харківська, Луганська значна частина, деокупація значної частини Донецької області, це до кінця травня. А з травня вже буде йтися по Крим. І була заява, якщо не помиляюсь, сьогодні, свіже Міністерство оборони, що Крим повернеться якби до цивілізації, культури, нормального мобільного зв'язку і туалетного паперу м'якенького вже до кінця осені. Ну, а це прогнози дуже оптимістичні. І ми пам'ятаємо оцінки керівника коли США в Європі, да, який казав, що там два-три місяця і русські з України будуть тікати. Тому, ну, в таких умовах уже перетерпіть цю зиму, як би не було важко. Ну, набагато легше, коли ти розумієш, що перемога за нами. А уявіть себе російським десантником, який, якого зґвалтували тероборона, трактористи і Збройні сили під Києвом. Потім його зґвалтували під Харковом, потім він втік з Херсона, єлі переплив. І зараз він стоїть, мерзне під Мелітополем, І, і, і Сватово у нього теж заберуть. От уявіть їхній бойовий настрій. Тому, якщо ми думаємо, що нам важко, ні, нам не важко, це русським важко.
По енергетиці сто відсотків. Готуємося до найгіршого. Якщо буде легше, то, ну, звичайно, це, це для нас всіх краще. Євгене, але все-таки, якщо говорити, заходимо в зимовий період, і зрозуміло, що це непростий час для військових. На чиєму боці зима? Бо Спілкувалася я от вчора теж з військовими наш, нашими, які на Сході, кажуть, що ну поки що там болото, і може навіть краще, якби був мінус, було б легше просто пересуватися по, по вулиці. Але оцей зимовий період, в який ми заходимо, що він може означати для Росії?
Я думаю, що зиму вони е, програють, попри те, що у них там трошки е, прибуде чмобіків е, додаткових, але уже російські військові анонсують між собою, там розмовляють вони, і вони анонсують, що буде ще одна чмобілізація в січні. Е, я думаю, причина цієї чмобілізації не в тому, що треба ще додаткове гарматне м'ясо, тому що це м'ясо не можна нічим екіпірувати. На секундочку, я навіть <laughs> не знав, що в Ірані роблять бронежилети, але можна було здогадатися, що там є. Там не тільки оці от е, газонокосілки роблять літаючі, ці то недавно роблять. І воно ще хоч літає. Ну, тут у них справді воно там створює нам певну проблематику. Хоча, як бачите, їх дуже сильно вже почали збивати, дуже сильно. Але поступили для чмобіків зараз іранські елементи екіпіровки і бронежилети. Тут, а що це значить? Це значить, що не лише частину цих собак уже зараз, ну, не, не в обіду собакам, я маю на увазі таким в огидному сенсі цьому, в літературному слові собака, не, не того, що тваринка, тваринка набагато чистоплотніша і краще, чим будь-який росіянин. То от цих собак уже почали годувати абсолютно неїстівними консервами, що там тихоокеанського якогось флота, тому що звичайних сухпайків не лишилось. Зараз почались бронежилети з Ірана. Зараз почались страйкбольні китайські бронежилети. Вони так гарно виглядають, я думаю, вроді би нормально, він коштує там полтори тисячі гривень. І вони це все виявляють. Це, це причому кадри десантним частям видавали, а чмобікам, які зайшли в десант. Це навіть не якась там мотопіхота, богом забута. Я вже не кажу про ЛНРовцям. Тим скоро взагалі почнуть видавати ці памперси якісь ще совєтські, ці пільонками будуть обматуватися і туди якусь цю плиту, коротше, от украдену, там, не знаю, знімуть якусь плитку з барельєфа Леніна. От, відповідно, е, іранські бронежилети – це дуже поганий сигнал. І у них немає можливості це своє чмовойсько організувати. А тут вони ще хочуть призивати. А чому призивають? Я думаю, розгадка дуже проста. З цих двохсот сорока тисяч, яких вони нагнали, цього, якби, кулеметних мішеней для наших військ, то значна частина, навіть тих, хто поступили на фронт, там тисяч вісімдесят, не боєздатні, деморалізовані після останніх особливо ударів оцих оцих і після Херсона, і деморалі-, демотивовані. І їм треба нафільтрувати ще, наприклад, тисяч сто притягнути, щоб з цих тисяч ста хоча б там, наприклад, двадцять відфільтрувати, тому що так не розберешся, хто не алкаш, хто мотивірований і не алкаш, хто мотивірований і не наркоман, хто мотивірований і там не, не угроблене здоров'я, і щоб фільтрувати ще, ще оцих от бомжей, щоб затикати дірки в обороні. Тому я думаю, зима буде за нами. Звичайно, це буде важко. Ну, навіть Херсонський, от зараз, коли там була ж смішна ця історія, навіть на Ютубі відео спеціально записав про Херсон. Коли кажуть там, ой, вони втікли звідти. <laughs> Ну, ніхрена собі втікли. А що там робили Збройні сили? Я ж там просто був на Херсонському напрямку досить тривалий період часу, там з літа по е, осінь. А всі ті бої, які там були, вся ця отрубка, коли ми це все взривали, якби і полювали, і воно там бігло в цих тільняшок, і ти на нього бомбів, це що було, ну, на секундочку, там же ж були серйозні бої. І навіть зараз, ну, на жаль, гинуть люди, ще військові гинуть під Херсоном, там ще заміновано, ще вибираються туди чмобіки тікають, ну не чмобіки, а там і, і піхоту вони забули свою, намагаються удрати, там досі ще якби не просто. Тому зима не буде простою, но ми в цілому, ну не треба казати, що ми війну якось там зневажаємо противника чи ще щось. Ми його зневажаємо, тому що це ублюдки, ну і відверті якби нікчеми. Но їх дуже багато, тому це бій складний, но, скажімо, якщо просто говорити от в сухому залишку, да, за ким буде зима, кому вона принесе позитив, то я думаю, ця зима е, принесе нам вичерпання російських військ, серйозне їхнє фізичне, вони і так уже на межі. І я не здивуюся, якщо ми ще сильно, е, ну не так, щоб як в Херсонську, звичайно, це от північ Херсонщини, але що ми ще сильно деокупуємо деякі ділянки. Те, те ж саме Сватово, можливо, щось на Мелітополі просунемося. І я тут ще хочу зазначити, що у росіян проблема не лише по харчуванню, екіпіровці, мотивованих солдатах, можливості реорганізувати кадрові частини. У них проблеми по снарядах, у них проблеми по техніці. І про цю проблематику вони всі знають. І більше того, по навіть озброєнню, скажімо, того, що вони якісь там безпілотники почали вже нові там використовувати, щось там прийшло. Ну це за дев'ять місяців само собою. У нас щось нове, у них нове. Но в цілому е, принципове відставання з російських окупантів від Збройних сил України, наприклад, в снайперських частинах, в точності і швидкості артилерійського вогню, в мотивованості солдатів, в агресивності і ефективності сил спеціальних операцій. От російський спецназ за цю війну він практично декласований. Наш спецназ працює значно агресивніше і заходить значно далі і проводить, ну, набагато, скажімо, такі ризиковіші операції. Попри те, я знаю, ну, непогано відсоток там втрат по деяких е, справах, де ми там десь взаємодіяли, то втрати, на щастя, незначні. Вони все одно для нас вагомі, тому що це, ну, мотивовані люди, але вони незначні, а ми діємо дуже агресивно. І зима, і оця от слякоть, і ці всі дороги, це в тому числі буде робота сил спеціальних операцій. А вони тут е, ванюшек надрючать. А у ванюшек чомусь спецназ е, дуже-дуже дає задню, ну тому що мотивація слабенька. Тому я думаю, що зима е, буде за нами. А, до речі, ще на весну, так от співпало цікаво, да, що чотирнадцятого листопада почався в силах спеціальних операцій новий курс відбору, він називається Q-курс. Туди набрали чинних військовослужбовців по відбору, і якраз три місяці він буде тривати, якраз на весну ви, вийдуть випускники, ну вони і так уже військові, а мається на увазі випускники саме цього от дуже толкового курсу підготовки сил спеціальних операцій. У нас буде поповнення, дуже багато якби людей, які і до того були затяті, а на весну вони вже прийдуть дуже-дуже голодні на те, щоб добратися до росіян.
Я подумав, коли ви казали про бронежилети і екіпіровку іранську, чи не ображає ісламський Іран, що їхній одяг вдягають алкоголіки? Ну, але це так. А <laughs> я про Херсон хотів запитати вас. І, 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 так, так.
Я ремарочку уточню. Іранців не ображає, що одягають алкоголіки, оці от просто сатаністи, ці бронежилети, вже іранці кажуть, так вони все одно пробиваються, вони ж безтолкові, то вони померли, нічого, нормально.
Така собі. Подвійні агенти. Хотілося б. Про Херсон і ідеологічну складову. Чи зрозуміли, як ви гадаєте, у Росії цю історію, що як такого русского міра, який можна е, якимось чином створити так, як вони спробували це зробити у Криму, вже не вдасться зробити в будь-якому місті українському, навіть і до того російськомовному. Тому що, ну, мені здається, що вони чітко мали це побачити і усвідомити, коли вони е, захоплювали Херсон, і як люди виходили з українськими прапорами і протестували проти е, наявності російських військ на території Херсону, і як зустрічали Збройні сили України, які повернулися додому. Тобто ці кадри було складно заховати, навіть враховуючи рівень їхньої пропаганди. От як ви думаєте, в ідеологічному плані, чи зламає Херсон хребет цій пропаганді їхній і взагалі їхній філософії? Тому що є думки, що саме Херсон може стати тією точкою, коли от психологічно вже руський мір буде створювати дуже складно. Принаймні видимість його існування, як вони його пробували створити.
Е, дивіться, я от з цікавістю спостерігав, що буде на білоруському напрямку. Е, там от за останній час нічого там не приповзло вагомого. Там мізерне групування для наступу, тут там немає навіть там наскільки, ну може щось заповзло, але там немає зараз і двадцяти тисяч військ. Там їх десь тисяч, ну там дев'ять, може стало дванадцять. Це мізерна кількість для наступу. А зато нам туди підтащили там всякі оці комплекси П В О, ну, очевидно, будуть намагатися щось там стріляти по, можливо, десь там прикордонних наших областях. Тобто вони не готуються до наступу, у них немає вже, у них вичерпався потенціал. На даний момент я не бачу, от я не бачу жодного формату, при якому Росія буде спроможна до широкомасштабної наступальної операції, от, ну, на протязі хоча б там наступного року. Це якщо якось воно там у них, вони втримаються і щоб мріяти, то наступний рік точно у них не буде нічого феноменального. Щось там може десь там просунуться під якимось містечком, захоплять ще якесь село, да, великими зусиллями, втратами, но в цілому руський мір він готується, ну, е, уже на упокой. Е, не скажу, що це буде закопано в землю, тобто так вони хотіли тих унітазів, що ми їх туди і закопаємо, е, просто, так би мовити, спустимо водичку. Е, але е, я, вони, вони морально вони поломані по, абсолютно. Ну, зараз у них, дивіться, це було ще в Лютому місяці. Як розвиватись буде війна? Спочатку вони втечуть з Київської області, Сумської і Чернігівської, тому що у них недостатня була кількість військ для того, щоб їх окупувати. Це сталося. Потім вони намагатимуться щось і, і учудіть на Донбасі. Там вони якби так учуділи, що вже, мабуть, перестали хоронити своїх цих свинособак. Е, після того починається внутрішня гризня, вона почалась у них десь ще з вересня місяця. Оці всі Шойгу, Пригожини, розборки, Ф С Б, путінці, розсинхронізовані заяви відносно заяв Путіна, ненависть рядового і офіцерського складу до головного командувача російських сил і до особисто Путіна, він уже став пині, такого не було двадцять років. І, відповідно, далі буде смута. І я зараз, ну, взагалі, якби, я, може, помиляюсь, ну, тоді, якби, на жаль, було не так позитивно. Но, знову ж таки, це ж набір факторів, це ж не просто, що нам так хочеться. Є чіткий набір факторів. Війська, військова ситуація, політична ситуація, що можна змінити, що у них може бути. Тут на даний момент я не бачу жодного формату для них якось поламати розвиток подій в свою сторону. А значить, чекає смута, просто наскільки швидко і як. Зверніть увагу, Збройні сили наші, Міністерство оборони і ГУР, вони давали дуже цікавий прогноз. Деокупація Криму і деяких територій може відбутися після того, як припиняться бойові дії. Тобто ми деокуповуємо Донбас і Луганщину, а Крим вони без боя дають, тому що вони тікають. У них починається хаос, і в ході якихось перемовин вони просто такі, все, даємо Крим, репарації, тікаємо, щоб просто втримати хоч якась стабільність режиму. І у них е, постійні ці йдуть балачки про те, що треба зачищати внутрішню п'яту колону, лібералів, відновити е, РУБОП, вони хочуть, це їхній УБОЗ, УБОЗ відновити, натравити його на лібералів. Е, ну і дивіться, ви знаєте, скажімо так, от про які ми руські мір вже говоримо. Е, я зараз, до речі, це викладу в Телеграмі, я збирався кілька разів. Я спочатку думав, це якась, ну, помилка. Ну там разочок. В Москві, в Ростові, в Криму е, включають на якихось, типу, днях рождения, хтось, вони танцюють, росіяни, включають щось там, Вірку Сердючку, якогось Вакарчука і так далі. Тут грає українська музика, е, там червону калину включають. Я не знаю, що забула от українська музика в Ростові чи в Москві. Тобто, ви розумієте, стає тренд, тренд на українське там. І я тепер розумію, що реально ми, коли будемо заходити в миротворчий контингент Білгород, там будуть реально кучі людей казати, вот ми русские, но ми за Україну, ви же там от нам победили этот режим путінський, спасибо вам. Раніше всі думають, я Кубань, нас на Кубані не люблять. Да, на Кубані не люблять, ви побачите, що там буде. Там буде реально безумие, коли будемо заходити в Кубань, нам там будуть більш раді, чим в якихось, не знаю, там окремих там донецьких селах. От, тобто це, ну, міняється тренд дуже сильно. І психологічна руйнація руського міра, такого не було. Це з'явилося останніх два-три місяці. Масове використання, хай в зневажливій формі, але росіянами наших слів.
там якось там, ну, коротше кажучи, українських багато військових слів, вони їх стібуть, от там та ж сама бавовна. Вони вживають там бавовна, е, щось там ще, там, ну, коротше кажучи, дуже багато українських слів, вони їх стьобно вживають, але ж це, це вже все, це моральний надлам. Тобто, якщо хтось вживає англіцизми, тому що, да, англійська технологічна ця культура, вона якби, це вживаємо, тому що воно повсюди як технології. А ці вже морально поломані, у них все більше, навіть та ж сама бавовна, це настільки їх психологічно взламало, що вони вживають наші слова. Це реально можна зробити цілий словарь, словник українських слів, які почали використовувати росіяни. Цього не було, цього не було в травні, в квітні, цього не було в червні. Тоді поодинокі щось були випадки, а зараз цього вже дуже багато. Це ж теж психологічний злам. Тому руський мір уже на свалки. Я, ну, я на, на даний момент не бачу взагалі ніяких можливостей для них щось там кудись там дойти, окупувати якісь там великі міста, обласні центри. Катастрофа. Для росіян це справді катастрофа. Війна ще важко йде, але от куди вона, де її кінець, ми вже бачимо.
Поглянемо зараз у відсотковому відношенні, як виглядає карта окупації України, тобто де ще залишаються ось ці російські терористи, орки. Миколаївська область, буквально нуль цілих п'ятдесят шість сотих відсотка цієї області ще залишається під окупацією. Харківська – один цілих сімдесят дев'ять відсотка, Донецька – п'ятдесят п'ять і сорок три відсотки, Запорізька – сімдесят один цілих вісімдесят три сотих, Херсонська – сімдесят два відсотки, Луганська – дев'яносто сім і двадцять сім. Тобто так точно кажу, тому що нам важливий кожен сантиметр і кожен відсоток справді української землі. Ну і Крим сто відсотків ще залишається під окупацією, але знову ж таки, так як говорили вже сьогодні, що є заяви про кінець осені, грудень до кінця року, що півострів може повернутися на територію України. Насправді, те найбільш небезпечне, що зараз залишається, це справді використання ними ось цих ракет і ракетних обстрілів, цього тероризму, який вони вчиняють. Петро Черник, військовий експерт, в четвер в ефірі «Говорить Великий Львів», говорив про те, що вони фактично відновили, ну, виробництво цих ракет, поставили це на певний конвеєр, і їх в них справді є багато, принаймні за його прогнозами. Тобто, мовляв, навіть ще на десять таких обстрілів, які були у вівторок, їм їх може вистачити. Ви можете подивитися цей уривок на нашому каналі, він є, проаналізувати його, послухати пана Черника. А вас, пане Євгене, хочу запитати, ну, тобто ми розуміємо, що ось цей терор, він таки спрямований на те, аби люди лякалися, аби люди мерзли, аби люди нервували в тих всіх умовах, ну і якимось чином показували своє обурення, можливо, владі, так, щоб вона приймала якісь рішення, йшла на компроміси. А що би ви на це могли сказати? Як, як нашим українцям триматися в цих всіх непростих умовах?
Е, знаєте, тут дуже так е, воно буде своєрідне трактування цієї обстановки, але я би сказав так. Е, певною мірою це горе і смерті наших громадян, але е, ви знаєте, років через десять, е, коли вже ми на їхніх репараціях і відновимося, і на безкоштовному газі, і нафті ще більше, ну, до, так би мовити, потрійним темпом будемо розвиватися, без тим більше зовнішньої загрози з боку Росії, а Збройні сили будуть в такій потужності наші, що ми просто будемо спокійно займатися своїми справами, тому що вже у нас не буде цієї вічної загрози. Тобто років через десять кожен мирний громадянин, який живе зараз в наших містах, які бомблять, буде розуміти, що він був учасником цієї війни, так чи інакше. І певною мірою Росія кожного з нас примусила бути героєм в тилу, тому що кожен мішень, вони хочуть геноциду мирного населення, і це важко сприймати, коли це був перший місяць, коли ми не знали, чим це скінчиться. На даний момент просто ми розуміємо, що треба перетерпіти. Нас чекає велика перемога, великі репарації, велика честь, велика історична місія. Не кожному народові вдавалося вижити в такий час, зламати хід подій і взагалі от перебігу історії на свою сторону. І не кожному народу вдавалося зробити це під такими, ну, оплесками, підтримкою, увагою всього цивілізованого світу. Е, тому ми виконуємо самотужки наразі. Зброя та західна, но воюють тільки українці переважно. Я дуже поважаю і особливо мене здивували ті іноземці, які приїхали сюди воювати. Їх справді багато, і це надзвичайно велика честь їм. Але переважно, звичайно, це є українці. Вони воюють, і е, ми поставили на коліна оцей от привид комунізму, який набридав всьому світові. Тому е, тут, як сказати, людям хочеться часто, звичайно, я сам розумію, тому що бачив, що таке, коли теж виключається світло і так далі, всі ці нюанси, тому що воно по всій Україні так, окрім військових наших баз. Але, скажімо, ну, треба розуміти, що це не йдеться про комфорт. Це йдеться про те, що ми з вами всі справді великі видатні люди у видатний час. І це є круто. І, ну, що має гріти? Має гріти, що просто треба перезимувати. Перезимувати, а далі буде ближче все перемога, і ми ж все наверстаємо. Розумієте, що не можна ж проміняти на якесь там перемир'я, ну ніхто не проміняє. Я знаю, що всі хочуть тільки швидшого прискорення смерті цих свинособак, тому донати на З С У. Ми от зараз, до речі, будемо робити на День Збройних сил України шостого грудня благодійний вечір в Caribbean Club. Будемо там на Стугну купляти масово типові ці нічні прилади для стрільби, щоб ще по ночам фігачить. І кожен громадянин, кожна от українка, українець від молодого до старого, вони всі розуміють, треба донатити на З С У, щоб швидше це скінчилось. Тому що змириться, замириться, проміняти, ну, чотири місяці, наприклад, оцих важких під цим обстрілом, які нас зараз ще чекає, там чотири місяці, наприклад, там, до весни, тому що потім, я думаю, вже не до обстрілу буде.
Проміняти їх на десять років в рабстві, проміняти їх на те, що потім тридцять років ця країна не буде відновлена, десь тікати, шукати це по Європам. Треба потерпіти, тому що важко росіянам, повірте, попри всі ці ракетні обстріли, важко росіянам в Москві і всюди, тому що немає нічого страшнішого, чим сидіти на «Титаніки» і бачити, як він тоне. І немає нічого веселішого, чим отак от як ми. Да? Ми нас скинули в прірву, а ми потихеньку вже вилізли, і ми вже бачимо, от ми вибралися майже повністю, просто це був важкий шлях, але ми вижили чудом, і це вже круто. Тому, ну, не, ніколи не треба похнюплювати носа. Все одно перемога за нами, це саме головне, що ми всі вже зробили так, щоб ми вижили. Тому що кожен українець для них був мішенню. Тому це війна не проти держави, не проти Зеленського, не проти Збройних сил, не проти нациків. Це війна для того, щоб зробити геноцид українського народу, і ми їм за це помстимося, і ця помста буде дуже солодкою і приємною кожному українцю.